Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Наскільки вона близько взагалі до позиції орків?
Ну, километра два.
Вискакувати треба швидко.
Ну, выскакивать всегда надо швидко.
Так, вроді все.
За мною.
Угу. Угу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Побігли, побігли, побігли. Варіант. Ай. О, добрий вечір. А.
Так, все, до побачення.
Що вже?
Ми вас ждемо.
А, да.
Плюс. Маякнеш мені, Ромчик.
Я являюсь пілотом такого комплексу, як «Вампір». Це класна штука, вона дуже полезна і вона така всебічна.
Так, головне у цьому підйомі. Ой, з бліндажа. Не впасти назад в бліндаж. Ой. А, дякую, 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 дякую. Слухайте, я точно вам сьогодні навернуся. Так.
Ти у нас тігр по цьому.
Понавернутися?
Да.
Сьогодні вже буду я, це моя зміна.
Можна і бомбитися нею, можна і провізію носити. Був у нас такий случай, що нас просили навіть носілки для трьохсотих, ми і носілки ним заносили. Ну, вони м'які були, і ми їх скручували і цепляли на скид.
Угу. Так, кінь, розказуйте, що робите.
Піднімаємо антенну для зв'язку з дроном самим.
Угу. Називається «Приходить ніч, прокидаються вампіри».
Да.
Теоретично можемо злетіти в будь-який момент. Але справа в тому, що він дуже великий за габаритами, його дуже чутно, його далеко видно. Підняти його днем, щоб його збили, ну це нелогічно.
А що вам більше подобається, вампіри чи Баба-Яга?
Вампір, звичайно, хай вони самі своєю бабою Ягою в ступах живуть.
Були такі випадки, що днем піднімали, то я його піднімав на 300 метрів вгору, щоб взагалі його ніхто не зміг не почути, не побачити. Тоді, да, ну, опять же, це нераціонально використовувати такий дрон вдень.
Ближче до зірок.
Це точно. Зоряні хлопчики ви.
Да, зв'язні воїни.
<laughs> Воїни світла, так.
Йдемо до апарата.
Йдемте.
Обережно, бо тут дуже. Чим далі, тим хуже.
Куда же хуже?
Тут обережно, бо я не знаю, чи може камеру.
Що тут, що тут?
Поле.
Поле, а. Ні, ще нічого. О, яка краса, слухайте.
Це апарат в зложеному виді.
Ага.
6 лучей з лопастями.
Для ворога страшно, для нас привичне вже.
Звісно, що бояться. Вони його чують, він дуже шумний, він як вертольот.
І по кругу так пішов.
Ага.
Розложив, закріпив контрольне закріплення.
Да.
Я колись бабу Ягу теж боявся, бо хер знає, що за дура летить.
А лопасті гострі, напевно, та?
Не так.
Як газонокосилка.
На траву косити можна.
Ну, то що я про те.
Траву, ну, вона і дерева такі ветки косить непогані.
Головне, щоб руки не скусило.
Оце да, це саме.
Спочатку думаю, якийсь мотоцикл здалека чути, як. Ближче політає, не пропелерне. Що за фігня? Ну, по бліндажам сиділи і не висовувались.
У місячні ночі бажано менше вилітів робити, на одну й ту саму точку менше раз підряд.
Угу.
Вони вже знають, коли він підходить, куди. Наша задача його вище підняти. Вони готовляться, вони їх хочуть збити, вони мавіками своїми FPV-хами питаються їх збити, але це в їх дуже слабо виходить, тому що габарити мавіка і цього дрона, то це слон і моська.
Нерівноцінне бодання якесь таке.
Да.
А хай бояться. Не ми до них полізли.
Робить в двох режимах. Це GPS-навігатор.
Угу.
Ну він рахується трошки гірший, тому що більше він.
FPV-шка?
Да. Більш на подав, це наші.
А, це наші? <laughs>
Да, більше він більше на подавлення.
Ні, бігом.
Да?
То наші тому ліс.
Ну, лучше лишний раз вибити.
Ух ти ж!
Обережно.
Зловив?
Да.
Так. Де?
Не крутиться, відспускатися.
Да? Прям таке нам кіно перервали оце от.
У нас якби йде, ми називаємо це підстоп, це коли командир прилетів, треба швидко взлетіти і заново летіти там на позицію, розбирати далі дронів.
Ага.
То ми називаємо це підстопом.
Угу.
Максимум десь там 3-4 минути у нас виходить на перезарядку батареї і поцепить бімби. А буває так, що у нас підстопи по 10 минут, тому що мавіки, FPV-шки над головою літають, ти починаєш думати, а це свій, а ну його в баню, може це все-таки зараз щось скине, а ти тут з бімбою 9-кілограмовою чи з ТМ-кою стоїш, думаєш, це ж буде бабах, ну його в баню.
Угу.
І от ти починаєш прятатися чи в посадку, чи кудись в бліндаж, і оце буває такі моменти.
Робити так, щоб тебе менше бачили.
Угу.
Акуратніше із дроном поводиться, обслуговувати його своєчасно, не нагружати, не перегружати.
Угу.
І все получатиметься.
Зараз треба на дежурного вийти.
Ну, що таке нічого не казав.
Узнати, що там. Черговий я палець на зв'язок. Що там по репки? Виключили чи ще? А, я поняв, основна, а, я бачу. Плюс.
Поки зникла всяка хуйня.
Всяка херня.
А тут ніяк без цього.
Ну, сьогодні у нас в основному провізія. Ми останнім часом допомагаємо це ми носимо воду, на СПшки скидаємо, щоб в хлопців було що їсти, щоб могли виконувати нормально завдання свої. Ми таким чином допомагаємо їм.
Це ті самі пакети, які наші вампіристи будуть скидати нашій же піхоті. Вони ще й підписані. Індивідуальні замовлення?
Ну, не то, що індивідуально, от, наприклад, да, голова доставка, це, наприклад, на тот бліндаж, то підписано на тот бліндаж.
Надо. Глава доставка.
А, такі не маленькі, чи маленькі пакетики?
Тут і вода є, і обогрівачі там для них є, навіть хлопцям
Ага. Угу.
Павербанки для заряду.
повербанки, навіть спрей для носа, там що требують хлопцям, то ось відправляють.
Щоб не наражати техніку на небезпеку, і піхоту не наражати, то ми просто заносимо з повітря, скидаємо і цим самим, ну, спрощуємо, як кажуть, службу і бойові завдання.
Їда, то там консерви, хліб, таке різне, повербанки, кому що хто замовляв.
Угу.
Ну, десь кілограмів 9-10 один пакуночок є.
Мені відходити?
Так точно? Да.
Ага, йду, йду.
Куди ти нас? Давай.
Я взагалі не бачу, куди я йду.
Пора.
Йду, йду. Так. Ага. Господи.
Де палець, злітай! Да, відійшли.
Ми з своєї сторони стараємося як можна нижче опуститися, скинути, щоб воно не побилося, вода не побилася. Так.
Угу.
Тобто на взаємодії на цій все виходить. Було, що і на 30 метрів, і на 20 спускалися.
Командир наш старається вообще, щоб аж прямо в підход бліндажа. Хлопці тільки руку витягнули і все.
Щоб менше показували.
Хоч це в мене враження, чи він справді летить повільно?
14 метрів в секунду.
Нормально?
Лівіше візьме. Засвіт є, да? Все, тормози. 30.
Все.
40.
Я скидаю.
Все, порядок.
Слухайте, ну піхота, напевне, вас любить.
Конечно, любить.
Смотря чия.
<laughs> О, ну давайте, давайте, давайте. Продовжуємо думку.
Тож вони ж називають вампір наш бабою.
Баба-Яга, да.
Да.
Да. Бояться як смерті.
Да?
Да.
Кажуть, що навіть всираються, коли чують, що над ними
Що роблять?
Тихо, тихо, ти без фанатізму.
Ні-ні-ні, почекайте, із пісні слов не викинеш.
всираються.
Всираються?
Скільки перехватів було зв'язі їхньої. О, походу, ко мне сегодня Баба-Яга прилетит.
Ага.
Мне пизда.
До них прилетіла Баба-Яга, скинулася, вони сразу в рацію.
Угу.
По нам отработала Баба-Яга. Ага, наші перехватили. Ага, значить, ви там сидите.
Клас!
Последній куди ви?
Дякую за коригування, да?
Так точно.
Да.
Ну, а бомбування взагалі проводиться, це рекомендовано так, більш-менш влучно, це 70 метрів плюс там, до 100, до 120 можна, залежно від обстановки.
Сейчас я вам даже примерно
Давайте.
покажу, що ми можемо скидувати.
Так. О, це що за бімба така красива?
Це муашка.
9 кілограм.
Машка?
Муаш.
А, Машка.
9 кілограмів.
Ага.
Осколочно-фугасна.
Ага.
Розльот осколків примерно 30, це 100% труп.
Ну, потужно, да, так як ми несемо від 10 кілограм, то, звичайно, що і бомби потужні. Потужні. І можемо нести одну велику, можемо нести 4 менших, в залежності від характеру цілі.
Слухайте, ну це серійне вже виробництво, да, я так розумію?
Да, так. Сюди хвостовик, вкручується сюди накольник.
Тяжка, скільки вона, ви кажете?
9 кілограм.
9 кілограмів.
9 кілограм. Така.
Туди отакий накольничок вкручується, собирається, цепляється і конфетка поїхала до них.
Ага. І добрий вечір, да?
Да, і добрий вечір в вашу хату.
Якщо там бліндаж, то треба потужне щось. Якщо там піхота, то менше цепляємо і на ураження летимо.
Все, відходьте. Бо це закосілка.
Буде злітати? Газінокосілка, так. Окей, так. А, Тигр, а як далеко треба відходити?
Ну, я вас заберу.
Ще? Добре.
Відкуди ви?
Що? Не туди? Стою.
Стійте лучше.
Стою. Так, чекаємо зліт вампіра. Ну, для кого вампір, для кого Баба-Яга. Для окупантів Баба-Яга, вони її бояться. Але зараз хлопці будуть працювати не на мінування і не на скиди. Точніше, на скиди, але для нашої піхоти.
І тут вже його.
Полетіла. Полетів вампір. Вампірчик полетів і поніс Теплі вітання нашій піхоті.
Хлопці сидять в холоді, в голоді. Провізію скидаємо, то вже знаєш, що вони не голодні, хоча б більш-менш в теплі в якомусь. Так само бомбування, теж знаєш, що розібрати менше наших будуть кошмарити. Мінування, що менше техніки буде заходити.
На штурми працюєте? Чи під штурми?
Обов'язково.
Розкажіть, яка у вас функція, коли штурми йдуть?
Знайти техніку, визначити, де ворог знаходиться, його подальші дії. По техніці не так, а от піхота з бліндажами в повітрі це все пілінгується, переміщення піхоти ворожої. І от якщо вони займають якісь бліндаж, а ми його летимо і розбираємо, це сама більша заслуга. Тобто знешкоджуємо, розбираємо їхню позицію, вони вже тоді не можуть там закріпитися, вони відходять.
Ви рахуєте, ставите там палички? Скільки?
Уже ні. По піхоті, то там, мабуть, вже там до 500. В основному піхота, бліндажі. Тут із весни ми на Харківщині, то тут перемолотили у нас два екіпажа, ми помолотили їх.
Угу.
Не знаю, я вже його і не вважаю. Вже не інтересно. Перекур.
Перекур. Що, хто проснувся? Це наші чи їхні?
Та тут хто знає, тут треба виходити дивитися. <laughs>
Вийдемо?
Можна і вийти.
Я ще на дорожку впаду десь там. У мене вже були шанси.
Не надо, правда.
Та сама не хочу, ну, у нас там така дорога, такий бродвей, що просто тигр мене вже спасав, я не знаю, скільки разів.
То, що з...
Я думав,
Палич, я взлітаю. Та все.
Все, плюс, я теж піднімаю. Да, почув, піднімаємося.
перший пішов.
Багатопрофільний і сапер, і на крилі літати вміє на розвідувальному. Зараз от у Палича в екіпажі бомбером. Найскладніше мені було в Бахмуті у 22-му році.
Ким ви там були?
Штурмовиком.
Ух, а ну розкажіть, що там було.
Кліщіївка. Ну, що там розказувати? Два ранення у мене. В коліні протез стоїть. І у мене сидить з лівої сторони осколок до сих пор.
Перед цим був в стрілецькому батальйоні.
Мав звільнятися, була вже така мисль, у мене двоє батьків-інвалідів.
Угу.
Але предложили в BBC, перед цим я працював на МК-19 і по Кропиві, ну, добре розумію. Зараз я тут працюю штурманом уже другий місяць.
Угу.
Дивлюся за показниками пілота, як він що, висота, рівень сигналу. Вивчаю карту, поки він летить, не дай Бог, відрубаються спутники, щоб міг назад вернутися.
Угу.
Тоді, якби, як вам сказати, навіть не знаю, хто тоді штурмував, чи Вагнера, чи їхні зеки. Ну, це була посадка Кліщіївка 16 грудня.
Угу.
Тоді ми їм давали жару, ми оборонялися, хоч і штурмовиками були, ну, ми оборонялися. І, виходить, ми заступили зранку, і десь часів 10:30 ранку на мене скинули вог, на мій окоп.
Угу.
Дуже повезло, що зреагував, коли просто повернувся, побачив світло і зрозумів, що це не просто так, підставив плече, бо осколок ішов в артерію.
І ДШВ в 17-му році. Ні, 16-17. 81-ша, третій окремий бат покійний, зараз на ньому сформований 82-га частина.
Але так як не попасти, його навіть фонарик.
Пішли.
Оскільки мене тримати нема кому, йду, як радили хлопці маленькими кроками. Сподіваюся, що не впаду, але ходити тут – це ще те задоволення. Ось так от. О, Господи. А хлопці не ходять, а літають.
Звісно, після такого досвіду це, якби, знаєте, менше, родителі менше, і жена менше волнується, тому що що таке штурмовики, що ж таке БПЛА.
Що, яка моя робота? Побігти, поміняти батареї і вернутися назад. І далі допомагати.
Ну і довести пілота, я так розумію.
І довести пілота в одну і в другу ціль, так.
У мене маленька перемога, я доковиляла вас до вас і не впала.
Там тікати зараз треба буде.
Да? Я ледве прийшла.
Як скажу, і не легко, і не важко по стандарту.
Угу.
Скрізь є свої плюси, скрізь є свої мінуси.
Небезпеки це коли ти працюєш з мінами, либо с какими-то снарядами, потому что, получается, мы их сюда привозим в разобранном виде, в транспортном виде.
Угу.
Здесь ты уже, конечно, их начинаешь собирать вручную. Знаєте, не так більше боїшся, якби то, що воно у тебе зарветься, бо ти цього, мабуть, і не почувствуєш.
Оптимістично.
Більше переживаю за те, щоб побратимів не було рядом. Це от я
Так що проганяєте всіх?
Звісно, я коли взвожу міни, я всіх проганяю і конь говорю, йди відсюди. <laughs> Я сам біля дрона, то звожу, витащую щеку, звожу дрон І тоді вже прячусь в бліндаж, і командир тоді вже тільки взлітає.
Угу. От ви зараз точно схожі на тигра, який чатує над своєю здобиччю.
Плюси, як завжди, що далі від передової, грубо говоря, але все одно прилітає і каби, ну, мінометки, гради, звісно, достає, але бувало таке, що метрів 200 від нас прилітало.
Угу.
Але так, більш-менш, більш захищеніше чувствуєш себе.
Не знаю, я би так би теж не сказав, що там дуже багато емоцій, бо поначалу, коли був в Кліщіївці, то, звісно, там страх, там і навіть і крики були, що да, я його завалив, там, або ще чогось. Тут, ну, тут теж, знаєте, є емоції, ну, такі, типа, вот вам пи***ри, вот вам козли, блядь, ви сюди була, <laughs> ломиться до нас. Ну, а так, щоб там вау, це вже не то.
Давно нема. Коли їх вживу бачиш і валиш, то в екрані воно зовсім не то.
Наверно, знаєте, більше емоцій приходить, коли там до хлопців в бліндаж провізію скидеш, да, скинули, не треба їм вилазити, значить, не треба їм шукати цю провізію, щоб вони там не світилися, бо вони ж, я ж кажу, дуже багато, де там вже сидять хлопці по місяцям, вони залазять в нори, повністю закриваються, щоб навіть їх ночі не світилися, щоб навіть не знали, що там вони сидять.
Угу.
І, звісно, хочеться, щоб поменше вони виходили, світилися, щоб їх потім просто не прилітали і не розбиралися з скидів. Тоді більше, мабуть, радості буває, чим. А так, коли вбиваємо, ну, вбили, так вбили, це ж не перший і не останній.
Угу.
Потихоньку, аккуратно.
Да-да-да-да-да. Тут називається «Тігр мені в помощь». Так. Головне, тігр, щоб ми разом не навернулися, а то зараз весело закотимося в бліндаж.
Та нічого страшного. Я великий, якщо на мене впадеш, все одно тобі не буде погано.
Мені то ні, а вам.
Та ладно, що перший раз.
Все прекрасно, ми дійшли. Там же. Добрий вечір вашій хаті.
Давно не бачились.
І не кажіть. Як вам ця робота чи служба, як ви це називаєте?
Надоїло. Одним словом.
Логічно.
Вже ми втомилися, вже більше року одне й те саме.
Ну, все одно, знаєте, навіть буває такі моменти, що думаю, оце я піду на гражданку, а що я там буду робити? Що я там, грубо говоря, вмію, кроме как здесь <laughs> убивать?
Все одно треба комусь виконувати це. Якщо ми це вміємо робити, то ми це робимо.
А хто? У мене дочка ще маленька, 3 роки зараз. Я піду, ще один піде. Хто їх буде захищати?
Вже буває, що вже так тяженько буває, що хочеш, думаєш, чи в СЗЧ уйти, чи як його списатися, а потім.
Ну, ви оце отак таке говорите. <laughs>
<laughs> Ну, а як? Ну, бувають такі моменти, що дуже важко, і не то, що тут, как би, фізично, там, дуже важко буває психологічно.
Чого?
А зробили виліт, опять РЕБ, опять каби, і опять ми сидимо, і це ти в цьому болоті.
Угу.
Звісно, хочеться ж, звісно, додому приїхати і до дитини, і в чистенько водитися, і все остальне. Ну, бачите, і ми тут <laughs> по коліно.
Тігр, якщо що, ловіть. Йолки-палки. Боже, як ви тут ходите? Я зараз на повному серйозі питаю. Практика. Це хіба можна напрактикуватися? Ой.
Та кого воно не достане. <laughs> Вже стирається, вже не і гражданку одіваєш. Я ще вухо пробив років 17, на срочку йшов, зняв, і потім не вдівав. І оце зараз подарили, <laughs> КТ оселедець, сережки нема. Ну, це ж по козацьким традиціям, якщо один син сім'ї, то в лівому вусі сережка має бути.
А ви один син?
Так.
Знаєте, ми не бросимо фронт, бо ми знаємо, якщо ми бросимо тут, то не буде ні спокою ні нам там, ні нашим дітям, ні нашим рідним.
Що, тікаємо? Ну, тікаємо. Я швидко не зможу. Якщо що.
Так, мадам, може хватит?
Да, я! <laughs> Та ми теж, це що, крайній раз. Я.
Який останній? Це вже був останній.
Ні-ні-ні, все, це да. Я просто думаю, я впаду наостанок чи ні.
Я ж держу кого-то. А вы вообще в чем обуты?
Щось... Я в берцах, ну, типу в берцах.
Ну так. Так.
Так, тихо, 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 тихо. Що...
Я уже чуть. Вы куда? Туда, что ли? А не в машину?
А, ну, ні, брати речі, уже ж зараз все, да.
А, все.
Ні, чекайте, зараз ми проведемо цю красоту.
Палич, взлітай!
Зараза, да? Дівчата, це такий гімер на позиції. Та капець.
Нічого.
Тігр, ну скажіть, що вам весело з нами.
Звісно, весело. Ага, його навіть не зловиш.